заяву, яка вас просто ошараша, напевно. І ще раз говорю, це не Поворознюка слова, а це слова людей, які знають істинну правду. А правда заключається в тому, що Ткач Юрій Михайлович постійно гвалтував свою матір і довів її до того, що вона померла. Гвалтував і бив свою матір. І всі докази, відеодокази не одної людини, а декількох, я готовий предоставити всім компетентним органам, які будуть перевіряти цю справу. А потім оце все обнародувати із відеодоказами. Копії ми собі, звісно, оставимо, а все остальне надамо для того, щоб люди розібралися. І от тоді стане вся правдонька наяву, і тоді ми всі зрозуміємо, що Гандончик хоче просто зализати так уже е, владі,